Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми традиційно знаходимося на Луцькому авторинку свіжопривезених автомобілів з Європи. Ну, в принципі, тут із Америки достатньо автомобілів. Тому сьогодні будемо для вас підбирати, підбірка таких буде цікавих автомобілів в бюджеті там від 5 тисяч до 8. Самі-самі свіжі та цікаві пропозиції в цьому бюджеті. Тому сідайтеся позручніше, буде цікавий огляд. Всім приємного перегляду. А кого, друзі, цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Ось такий луцький авторинок. Це всього лише тільки одна територія, така кліточка автомобілів. Також дорога присутня з двох сторін автомобілі. Там десь порядок в загальному на ринку, порядок 2000 автомобілів стоїть одночасно. Ну а це, друзі, дійсно капсула часу. Таких на ринку більше немає. Це Ford Fusion маленький в хетчбеці із пробігом 46 тисяч кілометрів. Зараз покажу детальніше. Цікавий автомобіль, він свіженький, на ринку тільки з'явився, невеликі габарити, бензиновий двигун на механічній коробці передач, друзі. Ну, але пробіг це його ключове, фактично новий автомобіль. Звичайно, він збережений на свій пробіг. Треба це все детальніше дивитися, але подивіться, в якому стані сидіння. Перший раз на ринку такий автомобіль, тому зверніть увагу, поки що є. Зараз інформацію покажу. Два склопідйомника електро, подивіться, в якому стані оригінальне кермо, сидіння водія. Ось, друзі, 46 тисяч пробігу, так, по інформації. Так, цінник 6850, контакт продавця залишений, 1,4 бензин 11-го року. Кондиціонер є, гідропідсилювачі є, зимові колеса, зимова гума. Так, п'ятиступенева механіка. Ось така пропозиція з'явилася на ринку.
16, 1,6 дизель.
Seat Ibiza, друзі, 1,6 MPI, простий бензиновий двигун. Автомобіль 10-го року з цінником 6500. Цікава пропозиція в кузові хетчбек. Білосніжний колір. Так, 210 тисяч пробігу. Контакт продавця залишений. Ось така пропозиція на ринку з'явилася. Так, він закритий. Звичайно, на механіці п'ятиступеневій є клімат-контроль. В принципі, непоганий варіант. А, є. Зараз нам його відкриють. Подивимося детальніше. Який в нього тут. А центральний можете відкрити зразу багажника?
Подивимося, який в нього багажник, а от такий в нього, в принципі, багажник не маленький. Достатньо місця, полочки бачу, немає. Нема полочки, так? Не було?
Нема полочки.
Не було полочки.
На полочку упустимо.
<laughs> Я поняв, торг присутній, так. По салону. Ось так виглядає автомобіль по салону. Має 4 електросклопідйомника. Так, центральний замок, підігрів зеркал. Ну, звичайно, вся така база, в принципі, є. Тут є така грядочка бюджетних ще автомобілів. Це Renault Megane друге покоління та Volkswagen Golf п'ятого покоління. Megane в універсалі 8-го року, 1,6 MPI бензиновий двигун, 5400 цінник на автомобіль, контакт залишений. Кондиціонер присутній, в принципі, адекватна ціна за такий автомобіль. Присутній кондиціонер, п'ятиступенева механіка, навіть круїз-контроль є. Тканевий салон і підігріви сидінь також присутні. Диски на ковпачках, є форкоп, такий темно-сірий колір, навіть не чорний, а темно-сірий. Ну, в принципі, практичний варіант. Полочка в багажнику є. Ось така пропозиція. Наступний стоїть Golf 5, 1,6 MPI, бензиновий двигун з парктрониками, комплектація Тур, в кузові хетчбек. Так, він теж закритий. По салону має клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка. В принципі, цікавий варіант за такі кошти 5950 цінник. Звичайно, друзі, той автомобіль, який свіжо привезений з Європи, це не той, який має в Україні вже 5 власників. Це зовсім інший автомобіль, і тому на нього ціна відповідна. Є омивачі фар, є туманки, 227 пробігу. Контакти продавця залишені. 7-го року автомобіль. Навіть присутній люк на даху. Ось така пропозиція. Так, а поруч стоїть ще один такий, коротко пробіжуся. Вибір на ринку таких автомобілів достатній, великий, в принципі, теж всі вони в кузові хетчбек. 5750 цінник, 228 пробігу, 6-го року, 1,6 MPI, бензиновий двигун. Комплектація Гол. Так, він теж закритий на механіці, є кондиціонер, є підігріви. <clears throat> Оригінальне шкіряне кермо. Так, в нього також є парктроники. Достатня комплектація. Так, і наступний варіант, він трошки попростіше. Тут немає парктроніків, є легкосплавні диски, він в кузові хетчбек, темно-сірий колір. Такий практичний колір, теж закритий. Так, є клімат, механіка п'ятиступенева, тканевий салон, підлокітник, автомобіль 7-го року, цінник 5850. Ось такі пропозиції стоять на ринку. Доступні ціни. 176 тисяч пробігу.
Інформація присутня, в принципі, така непогана пропозиція на перший погляд, але, звичайно, друзі, це все потрібно детально перевіряти. Тому, кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами в описі під відео. Ми для вас можемо підібрати, перевірити автомобіль та при потребі доставити прямо під дім. Ну а ми рухаємось далі шукати цікаві пропозиції в нашому бюджеті. Ще дві пропозиції є свіженьких, це Opel Zafira. Часто з них запитують, такий цікавий по-своєму автомобіль. 12-го року, 1,7 дизель, 7950 цінник автомобіля на старті. Гарна комплектація, має передній, задній парктронік. Ось такий варіант на ринку тільки з'явився. Він 11-го року, 1,7 дизель, 220 пробігу. Цінник є, автомобіль зі Швейцарії. Так, детальніше зараз ми подивимося по ньому, по комплектації, що він собою являє. Так, шкіряне мультикермо оригінальне, шестиступенева механіка, в принципі, є все, що потрібно. Два склопідйомника електро. Стан, бачу, не зачуханий, такий охайний. Ну, не вистачає підлокітника, але це таке, що можна і доставити в такому практичному сірому кольорі. Так, і другий варіант, такий темно-блакитний, якийсь такий цікавий колір. Також має гарну комплектацію, є фаркоп по салону, тканевий салон, два склопідйомника, оригінальне мультикермо, п'ятиступенева механіка. Чому п'яти? Тому що це, друзі, бензиновий двигун 1,8. Ось, хороший атмосферний простий двигун. В рідній фарбі пише 7350 цінник. Також пропозиція свіженька, 179 пробігу 11-го року. На ринку вони тільки з'явилися, тому зверніть увагу. Такий сімейний автомобіль, місця багато. Ось так виглядає. Оптика у них йде простенька, на лампочках, друзі. Звичайно, це все залежить від комплектації, але ж це не саме головне. Кому не вистачає хорошого світла, якісного, звичайно, це все можна замінити, можна доставити. Я прикріпляю ось тут контакт Ігоря. Ігор вам допоможе з підбором, вибором ламп, лінз, повністю все. Тому телефонуйте, звертайтеся, хто хоче навіть проконсультуватися. Він надасть відповіді на всі ваші запитання щодо світла, лампочки, лінзовані, LED, все з ним можна обговорити. А ми рухаємось далі. Свіжа пропозиція на ринку, друзі, це автомобіль для сім'ї Renault Grand Scenic другого покоління. В гарній комплектації має ксенон з омивачами, передній парктронік, задній, туманки, легкосплавні диски. Ось в такому стані літня гума. Автомобіль вже до літа, в принципі, підготовлений. Бачу, свіжа тормозна система. Так, автомобіль 8-го року, 2-літровий бензин, 190 пробігу на простому класичному автоматі 4-ступеневому. 6150 ціни, контакт продавця залишений.
Датчик доща світла є, звичайно, присутній безключовий доступ, є форкоп. Ну, в принципі, варіант досить цікавий в такому бюджеті для сім'ї. Тут по салону дивимося, затіняючі шторочки, сіточки присутні. Ось такий у нього задній ряд, він п'ятимісний. Столики, все, в принципі, є. Так, по передній частині 4 склопідйомника електро. Так, сидіння водія. Бачу, сервісна історія присутня. Так. До 23-го року було 168 тисяч пробігу. Так, далі дивимося, що у нас є. Клімат-контроль, мультимедіа, простий автомат, оригінальне шкіряне кермо з круїзом. Тому, друзі, зверніть увагу, хто для себе шукає такий автомобіль для сім'ї в такому бюджеті. Звичайно, ми стараємось що-небудь не показувати. Завжди обираємо свіжі та цікаві пропозиції. Seat Altea, друзі, автомобіль такий для сім'ї цікавий, в гарній комплектації. Має передній і задній парктронік, має лінзу з омивачами. Так, 1,6 MPI, простий бензиновий двигун 10-го року, механіка, 6700 цінник на цей автомобіль. Заявляє продавець, що він без підфарбувань, в рідній фарбі. Детальніше, звичайно, все потрібно перевіряти, але пропозиція в такому бюджеті досить цікава. Має 4 склопідйомника, має також повністю шкіряний салон. Механіка п'ятиступка, оригінальне кермо, мульти з кнопочками. Ось так виглядає, 245 тисяч пробігу. Клімат-контроль, підігріви сидінь, в принципі, є все, що потрібно. Дійсно гарна пропозиція, особливо, так тут ще й газ, бензин, друзі. Часто запитую за такі автомобілі. Тут бачу вмонтований газ, ось тут все стоїть. Зверніть увагу, гарна пропозиція. На ринку таких фактично більше немає. Так, по задньому ряду також місця багато. А який же тут багажник? Зараз ми заглянемо. Так. Bifull Altea XL. Тобто велика така сімейна пропозиція. Він приїхав з Німеччини. Є така шторка. Там у нас що там є балон. Все культурно, гарно зроблено. Звичайно, друзі, все потрібно перевіряти. Який би він не був, звідки б він не приїхав. Детально треба перевіряти документи, кузов, технічний стан і так далі.
Так, а наступна пропозиція — це Volkswagen Passat B6 в універсалі. Така класика, яку хочуть всі, особливо в такому невеликому бюджеті. Лінзована оптика, парктроніки є, зимова гума, не зимова, вона все сезонка на ковпачках. Так, такий гарний колір, 6500 цінник, 1,4 бензиновий двигун, 90 кВт на автоматі. Контакт залишений, 9-го року автомобіль. Датчик доща, світла, звичайно, присутній. Так, по салону має повну електрику, 4 склопідйомника електро, оригінальне шкіряне мультикермо, звичайно, DSG коробочка, клімат-контроль є, мультимедіа. Так, пробігу 193 тисячі на щитку. Ну, це все треба дивитися. Напів електросидіння наполовину. Так. Таких пропозицій на ринку, в принципі, небагато. Якісь відмітки є, треба. Все треба перевіряти, друзі. Так, і по задньому ряду, звичайно, також місця багато. Це ж універсал, це Passat. Місця багато. А ми рухаємося далі. Звичайно, присутній ще і форкоп. По багажнику шторка є, все культурно, все, бачу, тут не зачухане. Ну, там детальніше вже не будемо заглядати. Ну і він, в принципі, свіженький, на ринку тільки з'явився. Kia Ceed в кузові універсал, це 1,4 бензиновий двигун, каже продавець 5900 на віддачу, вона свіженька, тільки на ринку з'явилася. В такому золотистому кольорі, 6300 стартова ціна, 207 пробігу, 9-го року, механіка, контакт є, 66 кВт. Так, детальніше зараз ми подивимося. Такий популярний автомобіль, часто за них запитують, є форкоп, звичайно. Місця в ньому достатньо, в принципі, це не є сильно великий автомобіль, ну і не сильно маленький. Гумове оригінальне кермо, механіка п'ятиступенева, є кондиціонер, звичайно. Ось така пропозиція, друзі, стоїть на ринку. Так. Два склопідйомника, електрокомплектація простенька, але знову ж таки <clears throat> тут є ціна за 9 рік. Лінзована оптика. Hyundai i30, друзі, так він ще й на автоматі. Подивіться, в якому гарному такому кольорі. Він свіженький, на легкосплавних дисках, всесезонна гума Bridgestone, гарна. Він в кузові хетчбек, 1,6 MPI 9-го року, 6900 цінник, контакт залишений. Такий дійсно цікавий варіант. По салону має 4 склопідйомника, має такий тканевий салон, шкіряне оригінальне мультикермо, простий надійний автомат, гідротрансформатор, друзі. Клімат-контроль присутній. 193 тисячі пробігу бачу на щитку. Детально вже все потрібно перевіряти, підлокітник присутній. Ось така пропозиція. По задньому ряду також все культурно, все охайно.
Ну і, звичайно, він має парктроніки. В кузові хетчбек, популярний автомобіль, користується попитом. Можливо, для когось перший автомобіль за такі кошти. Цікава пропозиція, друзі, зверніть увагу. Так, друзі, ще одна цікава пропозиція на сьогодні. На ринок перший раз тільки виїхав. Це такий Volkswagen Caddy, народний автомобіль в гарному стані. Наскільки я вже по кругу його обійшов, подивився, ніде ніякої корозії немає, всі арочки, все гарно. Автомобіль 9-го чистого року, 10-й модельний, так і в митній декларації він розмитнився. Це оригінальний пасажир на механіці п'ятиступеневій. Зараз детальніше подивимося. Ось такий в нього стан, всі полочки, в принципі, все є. Звичайно, комплектація тут простенька, але, друзі, і відповідна ціна. Комплектація Life. Я бачу. Тут гума теж суперова, це все сезонка, в принципі. Автомобіль з Німеччини. Десь його купили якраз гуму і продали автомобіль. Так, зараз ми детальніше подивимося. Кондиціонера немає тут, друзі. Тут ціна просто відповідна. Так, розмитнився він 17.02.25. Він чистий 9-й рік. Так, є також підтвердження пробігу. 243 пробігу.
І вона ж оригінальний пасажир, скажи.
Та-та-та, то я це все бачу, так. Так, мультимедіа. Ось такі старші дядьки самі привезли машину і продають собі 240 тисяч пробігу. Кажуть, що вона в оригінальній фарбі, друзі. Зараз я по інформації все покажу. І ось так виглядає він по лівій частині, друзі. Так, 6750 цінник, є датчик доща світла, 1,4 МПІ. Вся інформація присутня. Кого цікавить, телефонуйте, хто хоче перевірити, звертайтеся. Volkswagen Jetta, але ключове, друзі, в кузові седан. Свіжа пропозиція на ринку, 1,6 МПІ, простий бензиновий двигун в чорному кольорі. Такий збережений стан на легкосплавних дисках, літня гума. Так, автомобіль 2006 року випуску. Ось так він виглядає по задній частині. На ринку він тільки з'явився, свіжа пропозиція. Так, по багажнику місця багато, в принципі. І він приїхав з Німеччини. Так, детальніше зараз по інформації глянемо. Це механіка, друзі. П'ятиступенева, 226 пробігу, 5900 ціни, контакт є, в принципі, мультимедіа, це все є. Продавець не хоче з машини виходить, тому рухаємось далі. Dacia Logan – це дизельний автомобіль, друзі, 1,5 в кузові універсал. Свіженький, приїхав з Німеччини, 5200 цінник його на старті, 163 пробігу, заявляє продавець, 9-го року, контакти залишені.
Досить таки приваблива ціна, треба детально його дивитися. Є форкоп, місця багато, він п'ятимісний. Так, тут що у нас по салону? Навіть хімчистка ще не робилася. Я думаю, він тільки приїхав, тільки на ринок заїхали. І навіть присутні задні склопідйомники електро. Так, по передній частині. Ну, так, треба зробити хімчистку. Оригінальне бачу кермо, не зачухане, механіка, є повний електропакет. Тут немає кондиціонера. Ось і чому така ціна приваблива, друзі. Так, інформація вся присутня, гідропідсилювач керма ще й без підфарбувань. Тому зверніть увагу, кому там не важливо, в принципі, кондиціонер, так є ціна, пробіг і це дизель 1,5. Volkswagen Golf Plus, друзі, це незвичайний Golf, він має більше місця в салоні, вищу посадку, має омивачі фар, туманки, легкосплавні диски в чорному кольорі 7-го року, 6700 цінник з Німеччини, 1,6 бензиновий двигун, 209 тисяч пробігу, контакт є. Ось така пропозиція на ринку з'явилася. Так, він закритий, комплектація тур, є парктроніки, є форкоп. Ну, дійсно, це цікавий такий комфортний автомобіль саме у своєму бюджеті. Має, бачу, оригінальне шкіряне кермо, механіка п'ятиступенева, є клімат-контроль, є підігріви, звичайно, є круїз, бортовий. О, нам його відкрили. Добрий день.
Добрий день.
З Німеччини, да, привезли?
Ну да.
Ось в такому стані автомобіль. 209 пробігу, так, інформацію ви бачили, є сервісна історія, мультимедіа та збережений стан по салону. Всі такі полочки, все присутнє. Повний електропакет, 4 склопідйомника. Зверніть увагу. Кажете, два близнюка, да? Ага, і друга пропозиція.
І по номерам одинаково.
Разом розмитнювалися, в принципі. От такому темно, якомусь такому синьому, така морська хвиля.
Морська волна якась.
Ось така пропозиція. Омивачі фар теж є. Автомобіль 7-го року, 6-м розмитнився, 1,6 МПІ. Так, пробігу 217 пробігу. А яка ціна на цей автомобіль?
6300.
6300 на цей автомобіль, друзі. Гарний такий колір, переливається. Також є парктроніки задні, це датчики паркування, є форкоп, є всесезонна гума на ковпачках, в принципі. Гума 22-го року. Так. По салону також є повний електропакет, є 4 склопідйомника, оригінальне шкіряне кермо, підігрів сидінь, клімат, мультимедіа.
Подогрев сидушок.
Ось така пропозиція на ринку з'явилася. А підтвердження пробігу мають?
Що?
Тюфи мають німецькі чи не мають?
Не поняв?
Тюфи німецькі мають чи не мають?
Да, там всі документи і сервісна книжка, але 139 тисяч у 18 році.
Ага.
Оце сервісна.
Ага.
Nissan Tiida, друзі, часто за них запитують. На жаль, вибору таких автомобілів на ринку майже немає, а цей свіженький з'явився в такому яскравому кольорі. 1,6 простий атмосферний бензиновий двигун, цінник 5950 на механіці, 190 пробігу, 8-го року автомобіль. Є датчик доща світла. Так, він закритий. Зараз ми заглянемо по салону. Клімат-контроль навіть присутній, підлокітник, мультикермо. Ну, такий цікавий варіант. Задній підлокітник, в кузові такий він невеликий, хетчбек, невеликі габарити, можливо, для когось перший автомобіль, то, в принципі, досить цікава пропозиція, друзі. На п'ятиступеневій механіці. В такому світлому кольорі стоїть Renault Scenic третього покоління. Це коротка версія, такий бордовий колір, 1,6 бензиновий двигун, атмосферний 9-го року, 169 пробігу, друзі, 6600 цінник, контакт залишений на механіці. Так, він відкритий, має кондиціонер, шестиступенева механіка, 4 склопідйомника, оригінальне гумове кермо. Ну, в принципі, цінник адекватний, тому відповідна і комплектація, ну і сам автомобіль. Це все ж таки третє покоління по ціні майже другого, тому зверніть увагу. Ну і під наш бюджет, друзі, підпадає ще такий Nissan Qashqai. Це дорестайлінговий, в принципі, такі простенькі комплектації, але це, друзі, 1,6 простий бензиновий атмосферний двигун. Той, який люблять всі. На сценіках, на меганах такий же самий двигун ставився. 190 пробігу 9-го року, 7950 ціни, контакт продавця залишений. Датчик доща світла є. Так, тканевий салон, оригінальне мультикермо, механіка п'ятиступенева, є підігріви сидінь, є клімат-контроль, в принципі, досить таки хороша комплектація. Також є 4 електросклопідйомника, є форкоп. Ось така пропозиція на ринку з'явилася. Зверніть увагу, в цьому бюджеті, в принципі, цікавий автомобіль, тому що в нього високий кліренс, висока посадка. Звичайно, це все потрібно перевіряти, панорами немає. Потрібно перевіряти, щоб розуміти його стан кузова, технічний стан, візуальний стан. Ось бачите, є такі незначні потертості, здалека їх не видно, а насправді вони присутні, такі нюанси. Тобто ми на це все звертаємо увагу, чи вони є, чи немає, чи це по металу, чи це по пластику і так далі. Ну і не тільки. Тому їдемо далі. Свіжа пропозиція зі Швейцарії – це Hyundai i30 в кузові універсал. На механіці, простий атмосферний бензиновий двигун, але не зазначено який. Немає продавця поруч, 160 тисяч пробігу у такому практичному кольорі, на ковпачках, цінник 7100, 11 року, контакт продавця залишений. Кого цікавлять більш деталі, вже до продавця телефонуйте, його поруч немає.
Комплектація, в принципі, простенька, але бачу, такий стан адекватний. Тим паче МПІ двигун на механіці п'ятиступеневий, тканевий салон, два склопідйомника, кондиціонер присутній, гумове кермо. На ринку таких пропозицій взагалі немає, тому зверніть увагу. Ну і куди ж, друзі, без Renault Megane? Ось таке третє покоління стоїть на ринку, чорненький, 12-го року, має денні ходові, омивачі фар, легкосплавні диски, хороша всесезонна гума, 7300 цінник автомобіля, 12 рік, 1,5 дизель, контакт продавця залишений. Датчик доща світла є, ну, комплектація не є там якась максимальна, в принципі. От, але тут треба дивитися його стан. Так, по салону зараз ми заглянемо. Є підігрів сидінь, є повний електропакет, 4 склопідйомника присутні. Так, оригінальне шкіряне мультикермо, клімат, навігація, 6-ступенева механіка. Так, а пробігу зараз ми дізнаємося. 270 тисяч кілометрів, друзі. Це дизель, це не бензин, тому пробіг відповідний і ціна так само, друзі. 12 рік, ціна 7300, досить приваблива. Ну, тут все, в принципі, відповідно. Ось така пропозиція стоїть на ринку. Nissan Micra в такому білосніжному кольорі, в кузові хетчбек. Ну, в принципі, такий невеликий кузов, малі габарити, як, можливо, для когось це перший автомобіль, так він закритий. Це 1,2 бензиновий двигун. В принципі, маленький автомобіль, малолітражний двигун, друзі. Автомобіль 12-го року, 200 пробігу. Так, бензиновий 1,2 двигун, контакт залишений, 5800 цінник на цей автомобіль. Так, механіка, друзі, п'ятиступенева, є кондиціонер. Так, оригінальне шкіряне кермо та два електросклопідйомника. Ось така пропозиція на ринку з'явилася. Простенькі, за адекватні гроші, невеликі габарити. Як для першого автомобіля, досить таки цікава пропозиція. Ну а на цьому автомобілі, друзі, будемо завершувати наш великий огляд. Було показано багато цікавих пропозицій. Кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля. Звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Вибір автомобіля на ринку дуже величезний, показати все ну просто нереально, тому що все ж таки попередньо я вже казав, близько 2000 автомобілів одночасно стоїть на ринку. Всім добра, до зустрічі на каналі.